Усім привітики! І це...
Колаб.
Сьогодні нам потрібно буде знайти аж п'ять речей на свій смак. І подивимося, чи в нас однакові смаки, чи зовсім різні. Перше, що я візьму, це ось такі желейки вишеньки, це мої улюблені. Я якось опинилась тут, навіть не помітила. Тому давайте виберемо щось із звідси. На жаль, я нічого не знайшла, тому йдемо кудись інде. Візьму кіткат ось цей. Я візьму тук, сметана і зелень. Так, я йду. Добрий день! Добрий день. Е, так. Моя дещо вибираємо. Я хочу дуже сильно мілку взяти. Візьму з лісовим горіхом. У мене, до речі, це вже четвертий предмет, і мені залишився тільки один предмет. Ой, все падає, перепрошую, що в мене так трясеться камера. Я візьму ось цю мілку. Залишився останній предмет, а тепер треба чітко подумати, що любить Софія і що подобається мені, щоб взяти. Взяла ось такий кіндер. Я би взяла кіндер Дивні дива, але, на жаль, його тут немає. Ми йдемо далі за Софійчкою. Ну, вона від мене втікає. Ну, а я буду її чекати. Це все, що я люблю. Ну, звичайно, у нашому, у нашій п'ятірці. Ось. Тож ми, ми починаємо порівнювати. З самого початку у нас буде те, що в нас зовсім різне. І в мене є лейс, а в мене тук.
Лейс.
Ось такий тук. Обожнюю його, особливо сметана і зелень. Скат.
А у мене норі, які просто обожнюю. Без них жити не можу.
Я теж люблю норі, але я їх не внесла в цей список, я навіть не знала, якщо чесно, що вони тут є. Але я обрала кіткат, тому що я його дуже сильно люблю.
Я ледве знала і взагалі їх знайшла у цьому магазині. Я їх перше не бачила, просто проходила Тут і з янтарної.
А я би їх не побачила, якби Софія тут не проходила, якби ми тут не зустрілися і зрозуміли, що в кожного по п'ять предметів. Отже, це у нас ось мілки,
У мене полунична, а в неї.
а в мене горіхова, лісовий горіх. Я обожнюю шоколадки з горіхами через те, що ось ці шоколадки дуже смачні, і з горіш, горішок і шоколад дуже гарно поєднуються.
А я просто обожнюю шоколадки з полуницею. Просто я все обожнюю з полуницею. І зараз ви це зрозуміли.
В справжньому житті я взагалі не люблю вишню і черешню, але ось ці желейки — це one love.
А думаю, вже зрозуміло, м, як я казала, обожнюю полуницю. І ці желейки просто ідеальні.
Так, ці желейки смачні, але вирішила обрати ось ці, адже я їх купую найчастіше. Саме найсхожіше в нас, чи як воно кажеться, це кіндери сюрприз із тваринками.
Вона знає, що я їх просто обожнюю, і також вона теж їх любить.
Так, ці кіндери дуже прикольні. Ми б, думаю, взяли кіндери Дивні дива, якщо б вони, звичайно, тут були, тому що ми збираємо колекцію. А оцих також прикольна колекція, прикольне все. Але вони дуже сильно подорожчали, були п'ятдесят чи шістдесят гривень, тепер сімдесят. Тому я не купую.
А до речі, хто також колекціонує кіндери дивні дива, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Що ж, а ми маємо на цьому закінчувати.
Усім па-па, надіюсь, вам сподобалось це відео.
І надіюсь, в нас ще будуть колаби. Па-па!